Всім привіт! Сьогодні у нас новий огляд. Огляд метеостанції від німецької компанії TFA. Часто потрібно робити заміри в квартирі, так як показники дуже змінюються, показники вологості та температури. Орієнтовно рік назад вирішили собі придбати метеостанцію для заміру даних показників. Багато в інтернеті подібних пристроїв. По дизайну, мабуть, по дизайну перше, що сподобалось, це дизайн. Вирішили придбати ось таку станцію. Виглядає воно так, має зручну ніжку, працює від двох батарейок типу ААА. Працює довго, десь рік, на рік вистачає. По показникам, що ми маємо на дисплеї? Жидкокристалічний дисплей. Так, ми бачимо, є показник температури, показник вологості та годинник. Також вказується піктограмка. Якщо волога невелика, світить сонечко, якщо завелика, буде йти дощ, або середня, будуть хмарки. Також бачимо інформацію зміни температури на протязі години, 2, 6, 12 та дні тижня. В принципі, вся потрібна інформація присутня на дисплеї, що дуже зручно. Також метеостанція має підсвітку. Якщо потрібно ночі подивитися показники, має також, можливо, має встроєний динамік та можливість програмувати будильник. Чудовий дизайн, якісний бренд. Тож, можу рекомендувати. Працює все чудово. Дану метеостанцію можу рекомендувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!